Доброго дня, шановне панство. Сьогодні я вам покажу, значить, <clears throat> хочу донести просту змістовну інформацію. Значить, чому ми не можемо на сьогоднішній день на ринку бачити ситуацію, що віск буде дорожче, чим вощина. На сьогоднішній день вощина є дорожча, чим закупівельна сировина. І це є, в принципі, на сьогоднішній день логічно. Значить, хочу вам показати на простих прикладах. Ми бачимо, що є одна вощинка, друга вощинка, є такий віск, є такий віск, є такий віск, є такий віск. Да? Тобто, ну, це в свічках в даному випадку. І як же ж ця вся штука працює? Дивіться, я не буду вдаватися зараз в детальне пояснення ринку воску, як він відбувається, враховуючи експорт, враховуючи оборонну промисловість, враховуючи те, що дуже велика кількість воску все ж таки йде на потреби армії на сьогоднішній день. Ми зануримося тільки конкретно на виробництво воску. Якщо ми, наприклад, маємо костюм пасічницький, да, туди ні меду, ні прополісу, нічого не треба для того, щоб ми пошили костюм. Або для того, щоб виготовили стамеску. Наприклад, на стамеску треба дерево і треба метал, да? Ну і треба станки відповідні. То нам теж не потрібно нічого з вулика. Так само і вулик сам безпосередньо. Тому у нас така ситуація, що для виготовлення продуктів бджільництва ми повинні залучати інші сфери сільського господарства або промисловості України. Да? І це, в принципі, ситуація нормальна. Тому більшість обладнання для пасічників не залежать від ціни на мед. Тобто це нереально. І коли люди пишуть, там, типа, мед по 50 чи мед по 40, там, а купити цукру там, чи того самого канді, це по 70 гривень. Панове, для того, щоб мені приготувати канді, мені не потрібна ні капля меду, тому що я без меду його взагалі готую. І таким чином, да, там, виходячи то, що там входить туди цукрова пудра вже коштує там 40-50 гривень кілограм, як де знайдете. Потім туди треба ту саму воду зробити кипячену, щоб вона була чистенька, без всяких мінералів. Потім треба інвертувати той цукровий сироп, його зробити, це теж окремі механізми. Через то виходить ціна 70 гривень за кілограм. Це, в принципі, цілком нормальне явище. Через то, коли я бачу, що хтось пише, що а мед по 40, а вулик вже по 2000. Ну, панове, це смішно. Це означає некомпетентність от тої людини, яка це пише. Тому що вона не розуміє, що мені для того, щоб виготовити вулик, треба дерево, цвяхи, треба станки, треба фрезери, треба електрика, треба руки, все крім того, що виготовляється з вуликів. Но Єдине, кстати, там місце, де може треба застосувати віск, можна спробувати, да, це в лакуванні. Це все, що ми можемо, або в поліруванні вже готових дерев'яних виробів за допомогою прополісу. Це єдине місце, де ми можемо використати там продукти бджільництва. Но на сьогоднішній день хочу з вами от такий момент обсудити, що це от вощина. Дивіться, ми маємо два види вощини. Да? В даному випадку таку вощину продають переважно по 300-350 гривень за кілограм. А от таку вощину продають по 400 гривень за кілограм. І я думаю, от давайте тако, це номер один, а це номер два. Яку б вощинку ви вибрали, от до цього моменту додивились і кажіть, ви вибрали б номер один чи ви вибрали б номер два? В коментарях напишіть, яку б вощинку ви хотіли. За 400 гривень чи за 300-350, тому що на цю вощинку ціна стала, на цю вощинку ціна не стала, тому що одні за 300 продають, другі за 350. Далі, в кінці відео я скажу, вощинка яких виробників тут переді мною лежить. Потім воск. Ви взяли б скоріше отакий віск, чи ви взяли б отакий віск, чи ви взяли б отакий віск, да, чи можливо отакий віск, якби ви купляли вощину, що б ви взяли скоріше? У нас правда заключається яка? У нас в Україні існує такий стандарт, що з кожного кілограма воску ми можемо виготовити 950 грам вощини. 5% це вважається домішки. Насправді воно так не є, тому що домішки бувають 30%, 40%, 25%, 50%. Ну, це дуже рідко, звісно, 50%, але переважно це 30-40% домішок іде. І, наприклад, там, де я міняю вощину, там в мене списують не 5%, так як це роблять по стандартах, а в мене там списують 8%, тому що ну, не може такого бути, да, щоб було менше 5%, да, або 5, щоб завжди більше 5%. Значить, і ситуація в чому заключається? Отих 3-4% домішок це буде пилок, це буде прополіс, і це будуть різна вода, ферменти бджіл, все те, що там може туди ще потрапити в процесі життєдіяльності бджіл. Оце буде оцих 3-4%. І 1% брався туди на сторонні домішки. Ну, на сьогоднішній день ті стандарти були розроблені чорт зна коли, ще коли не знав світ фальсифікації вощини. І в світі от було таке прийнято, що 5% для того, щоб всім якби було вигідно. І таким чином оцими 5% врегулювались відносини між пасічниками і виготівельниками вощини, да, заводами. На сьогоднішній день в нас пасічники дуже погано працюють, у нас ці місцеві кооперативи, у нас дуже погано працюють ці всі речі, і пасічники переважно до заводів навіть не довозять.
той віск, тому що в них їх там 3-4 кілограми. Їм, звісно ж, логічніше, легше прийти сюди в магазин, поміняти і віднести. В принципі, на такій схемі і працюють наші магазини. Але в магазині в мене, наприклад, 20% я беру різниці між вощиною і воском. Тобто я на кілограм воску даю 800 грам вощини, але без доплат. Я доплат не беру. Я вважаю, ті люди, які ще беруть доплати, то вони дуже сильно, ну, як вам сказати, ну, багато або багато хочуть, або вони, ну, не бачать того, як можна дійсно ну, нормально ці відносини регулювати. На сьогоднішній день 20% це, от дивіться, з 20% я там ще списую собі 8%, і ще в отих 12% входить пальне, входить переробка, ще той відсоток, який я повинен заплатити і так далі. Тому в мене виходить, ну, там реально заробітка мого йде, так як по всіх канонах бізнесу, 3-4%. От таким чином працює наш магазин. Все для того, щоб до пасічника дійшла хороша, якісна вощина. І тепер питання того, це якщо ми беремо чисто вагу. Тепер питання того, чому ми не можемо зробити так. У нас сьогоднішній день іде яка система? 250 гривень стоїть кілограм воску і 400 гривень, 300, 350, 400 гривень стоїть кілограм вощини. От ті люди, які продають по 300 кілограм, по 300 гривень кілограм вощини, я ж думаю, вони самі розуміють, що 50 гривень різниці, 250 і 300 – це дуже маленька різниця. Чому? Тому що в цих 50 гривень повинно війти переробка, пальне, тому що це все діло треба завести. В цих 50 гривень повинні війти податки, оренда, в цих 50 гривень повинно війти ще й заробіток самої людини, яка це все возить. І коли там буде получатися по 50 гривень на пачці вощини, я думаю, ви розумієте, що 50 гривень це на сьогоднішній день абсолютно нічого. Тому треба якось збільшити ну, вихід безпосередньо коштів. І тоді появляються різні парафіни, стерини і все остальне, яке домішується в воск. Або ж віск несовісно очищають. Ми ніколи не отримаємо з погано очищеного воску якісної вощини, яку бджоли б не гризли, гарно відтягували, і щоб вона завжди зберігала свої, якби, ну, властивості, які нам необхідні, що ми поставили і щоб бджоли її тягнули. Це наступний момент. Плюс, я думаю, ви розумієте, що коли люди ставлять 400 гривень кілограм вощину, вони знають дійсну ціну своєї вощини, вони тоді готові за ці гроші якби ту пачку вощини або той кілограм вощини продавати. І в такому випадку фальсифікації не буде. От в нашому випадку кілограм оцеї вощини коштує 400 гривень. Да, тут вощина, ну ладно, що там, кулакова вощина житомирська і вощина значить, Покровська. Да? І оця вощинка очищається в Кулакова за допомогою ультразвукової установки. І ви, я думаю, ви різницю бачите. Це не то, що ви різницю просто бачите на лице. Да? І для чого я ще оці свічки поставив? Дивіться, оце є з забрусного воску виготовлена ялинка. А оцей виготовлено з воску, який не очищався. Я думаю, тут однозначно на лице все видно, як воно відбувається. І на свічку такий воск піде, тому що, ну, типа, що свічка, все, ми її не ставимо в гніздо бджіл, вона просто згорає, тобто нормально, допустимо. Але тут виготовлена така гарна прикраса з забрусного воску, да, класу еліт. Такий віск ще використовують в косметології. І от бачите, просто вам елементарне порівняння, просто щоб ви розуміли, де який віск. Потім, якщо ми бачимо таку картинку, у мене питання, для чого ви, панове бджолярі, шукаєте дешеву вощину? Коли ви купуєте дешеву вощину, ви робите наступне. Ви робите таке, що ті люди, які виготовляють дешеву вощину, неякісну, вони просто-напросто в оборот в цілій державі вводять велику кучу парафіну. А потім воно вам буде вилазити боком здоров'ям ваших бджіл, буде вилазити боком тим, що ви будете приносити той віск в магазин, а вас його не будуть хотіти приймати. У мене вже були такі випадки, я приношу, мені, верніше, приносять віск, а я кажу, ну і що мені з ним робити? Ви ж розумієте, що це неякісний віск. Я людині пояснюю, от кажу, дивіться, запаху немає, потім воно, ну, не колиться, воно не, ну, воно колиться, ясне діло, але воно колиться не так, як має настоящий віск колотись. Воно не має цього медового такої приторності, яка має бути в справжнього воску. Воно має чуть ли не чорний колір, що є непритаманно абсолютно для воску, і так далі. Звісно, є воски, наприклад, зеленого кольору, є воски червоного кольору, але вони мають все одно виражений медовий аромат, і вони мають відповідну консистенцію, яка є воском. Таким чином, я тим людям кажу, я вас, звісно, можу прийняти, але цей віск далі, чим на свічку або чим на якісь окопні свічки, він просто нікуди не піде. І такі випадки вже бували. Ми приймаємо, але ми приймаємо тоді дешевше. Тому що віск повинен бути гарної якості для того, щоб з нього зробити круту вощину. І всі ж хочуть, щоб їхні бджоли були здорові, хорошою вощиною. Ну ніхто ж не хоче, щоб в нього була бджола нездорова і так далі. Тому, панове, Такого не може бути. Тепер, яким чином ми можемо зробити так, щоб віск коштував дорожче, чим вощина? Для того, щоб віск ваш коштував дорожче в продажі, скажімо, віск по 500 гривень за кілограм, а вощина, щоб коштувала по 400 гривень за кілограм, да, щоб різниця 100 гривень була в сторону пасічника. Це можете зробити виключно за, ну, я б хотів би сказати, з одної, але за кількох умов. Перше, оцей віск, який ви будете тут здавати, наприклад, по 400 гривень за кілограм, буде йти за кордон по хоча б 700 гривень за кілограм. Тоді на різниці фінансовій пасічник зможе заробляти, переробник зможе закупляти і продавати вже готовий продукт, мається на увазі вощину, дорожче. Тому що він, коли буде вощину на ринок України продавати дешевше, чим закупляє сировину, я думаю, ви розумієте, що це буде йти в мінус. Нам потрібно робити таким чином, щоб сировина коштувала, знову ж таки, щоб ота різниця, яка виходила, була в сторону виробників і в сторону пасічника. Ну, таким чином нам треба вощину кудись відправляти, наприклад, за кордон, де б нашу вощину купували по 800 гривень за кілограм. За рахунок різниці заводи можуть дати в Україні, наприклад, по 400 гривень за кілограм і при цьому купити віск по 500 гривень за кілограм. Це буде стимуляція українського виробництва, ну але за кордоном, в свою чергу, ну, 20 доларів за кілограм, я не знаю, дорого це чи дешево для закордонної вощини. Я не орієнтуюсь, скільки там коштує такого роду вощина. Другий спосіб, яким ми це можемо зробити. Це треба зробити так, щоб коли я, наприклад, купую вощину, ну, тобто заготівельник, точніше воск, я купую в пасічника по 400 гривень за кілограм або по 500 гривень за кілограм, і я от той віск можу продати кудись там по 1000 гривень за кілограм. І перекриваючи убиток на вощині, я можу дати вощину по 400 гривень за кілограм, таким самим чином стимулюючи бджолярів. Но цього досягнути на сьогоднішній день нереально, тому що в нас дуже велика кількість засміченої вощини, де велика кількість саме іде домішок. Свідомо, несвідомо ті домішки туди потрапляють, але вони там є. І оці домішки, коли ви очищаєте, то, наприклад, пасічник продав віск по 250 гривень на кілограм, я завожу на виробництво, вони в мене купують там або міняють там з 8%, 10% списують, да? Тобто там виходить мінус 250 грам, точніше 100 грам з кілограма, і потім вони ще й отримують там мінус 20-30%, тому що дуже велика кількість пішла домішок. Це якщо вони очищають той віск. Ну якщо віск ніхто не очищає, то, звісно, там тої прикола не буде, але вощина буде низької якості. Тому нам треба в першу чергу добитися, щоб в державі була виключно вощина високої якості, без будь-якого вмісту, парафінів, стеринів і цього всього дерьма. І тоді ми можемо змістити цей баланс. Ну і звісно, що вощину нашу купляли за кордоном. Це тільки по такій формулі ми можемо до цього досягнути. Або що в Україні щось з'явилося таке, куди треба віск, і вони готові платити за це там ту саму 1000 гривень за кілограм. Тоді ви будете сировину здавати дуже дорого і отримувати безпосередній виход вощини значно дешевше. От і все. Ну, якщо будуть напряму заводи закупляти сировину, то є воск, і цей же ж завод, цей воск буде переробляти вощину, то відповідно він повинен зробити якусь націнку. І це нормально. Тому от така от, панове, історія. Так що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте будемо ставати більш освіченими пасічниками, більш талановитими пасічниками і розуміти, що коли віск стоїть 250 гривень за кілограм, то вощина буде коштувати, ну, мінімум нормальна вощина 350-400 гривень за кілограм. Но коли ви хочете, щоб ваш воск коштував по 500 гривень за кілограм, то вощина буде коштувати всі 700, а то й 650-750 гривень за кілограм. Поки що ми в умовах такого ринку. Якщо ми зможемо оцю ж саму вощину продавати за кордон в нормальних об'ємах, то тоді наші виробники зможуть йти на зустріч. Ну або якщо в державі десь знадобиться воск, який вони будуть закупляти значно дорожче. Або, наприклад, косметологія почне закупляти воск дорожче. Тоді ті самі заводи у вас будуть купувати воск по 400 гривень за кілограм чи по 500 гривень за кілограм, продавати його комусь по 1000, а вам кліпати вощинку по 400 гривень за кілограм. І це буде реально, тому що дуже буде велика різниця маржинальності, і ми тоді зможемо це все діло як виробники покривати, і люди, які виготовляють сировину, вони також зможуть це все діло покривати, а то й напряму продавати вже продавати той віск кудись там по 1000 гривень і купувати собі вощинку по 500 гривень за кілограм. Така правда життя, панове. Тому підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджілок і завдяки цьому ми врятуємо світ. Ну а ви напишіть, яку ви вощинку із цих двох хотіли. Ось таку чи ось таку.